Да. Віталій шахів грає проти Удай Удхау. Індія, рейтинг тисяча вісімсот двадцять. Сицилійський захист, Шевенінген. Тут у нас кінь іде сюди. <clears throat> Ну, або сюди. Я можу і не міняти. На це чотири він буде молодець. Далі де п'ять проведу. За рахунок нашого слона. На-на-на. Укріплю кобилку. Ну і взагалі, пішак, як казав Тараш, без пішака в центрі нема життя. Центр мається на увазі оці чотири пункти. Укріпився. Так б'єш. Е п'ять. Не боюсь. Е п'ять у нас дуже сильний кінь тут. Угу. Ти хочеш, щоб я взяв пішаком? Ой, ну да, мене ж тут цей. Взяв. Е п'ять, але ти залишайся з конями, не ясно, що тут з ними робити. Ти залишаєшся з конями. Розумієш? Ту-ту-ту-ру-ру-ту-ру-ту-ту. Так, хочеш еф шість піти, мабуть, да? Хочеш піти еф шість. У нас є такий хід. У нас є такий хід, потім такий хід. Такий хід. Такий хід. Такий, такий. Тікі-тікі, оп-оп.
Напав на мат. Ем... Ну, відкрию лінію, це завжди, я думаю, буде непогано. Тільки коня прибираєш, відразу цей пішак іде. Тому що я тут щось не хочу таке. Таке допускати. Так. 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 Ну тут так ще є якісь. Mm. Да, потім кінь так, так, мені не дуже подобається. Давай, нормально. Має щось бути. Якщо і нема, щось продумаємо. Якщо конем, то так. Ні, не конем. Тоді так. Якщо так. А, якщо так. А, якщо так. А, якщо так. Ти хочеш так. Так, так і так. Правда, якісь конем удар. Є захист якийсь. Продовження поки не бачу ніякого. <clears throat> Ну давай, ну ти ж хотів мені мат поставити. Ну. Знайшов. Знайшов. Так. Якось.
Туди вирішив піти на мат. Давай так тоді. Придеться все віддати, да, ну. За цього пішака. Там буде видно, що. Що буде чи не буде. <clears throat> Чи він не боїться відскоків? Я б боявся. <clears throat> Мабуть, вічний шах тільки, да. Вічний шах. Що другого відпустив за, за сьогоднішній вечір. Ох. Ну, буває. сімдесят на сімдесят. Так, ферзь бе шість треба було зіграти, ну окей. І тут треба було зіграти все-таки де чотири. А він не міг так зіграти, ні? Ні, так. Плюс один. Але по позиції піддав білих. Пішаки дуже сильні. І тут зараз прослабимо і будемо десь або відкриємо, і коні тут невдалі будуть. Чересчур. Можна було б... А, подвійний удар. Подвійний удар. Не бачив. Тут вже втрачається все, і потім, ну, слон може повернутися, і тут взагалі буде звір. Або якось ще куча ідей може бути, а тут таке. <clears throat> Об'єктивно випускає велику перевагу.
Але <clears throat> атака продовжується, і шанси є. D чотири, кінь C чотири, слон. Ну, коротше. Коротше, щось там ще є, але як атака, як я хотів. Суперник все-таки відбивається. Ну, він знайшов цей хід, да? Я й не сумнівався. Ну, якщо б сюди відійшов, то. А, все рівно нічого нема, да? Слон тут не допомагає, тому що король втікає, да. Просто шахуємо. А тут вічно.